Всім привіт! Ви на каналі Школа англійської мови EnglisHouse і мене звати Юля. Новий рік часто асоціюється з написанням новорічних резолюцій та прагненням до самовдосконалення. Майже всі люди відчувають сильне бажання здійснити позитивні зміни в своєму житті. Новий рік ніби символізує новий етап, тому це чудовий момент, щоб розпочати щось нове, наприклад, вивчення англійської мови. В нашому відео ми розглянемо, чи реально вивчити англійську за рік, дамо дієві інструменти та порадимо корисні ресурси. Тож, якщо ви вже вписали англійську в свої плани на рік, не перемикайте, бо ми допоможемо втілити ваші цілі в життя. Відразу почнемо з головного питання: чи можна вивчити мову за рік? Якщо ви початківець – ні. Якщо ви на середньому рівні – ні. Чи взагалі можна вивчити будь-яку мову за рік? Ні. Якщо ви відчули розчарування, це нормально, бо хтось мав сказати вам правду. А тепер давайте дуже швидко пройдемо всі стадії горя і поговоримо серйозно. Кожна мова розвивається, тому навіть носії, які знають англійську з дитинства, живуть у середовищі спілкування, не знають мову повністю. Порівняйте це з вашою рідною мовою, наприклад, українська. Чи знаєте ви всі-всі слова, правила та явища? Напевно, що ні. Ось так і з іноземною мовою. А що реально зробити за рік, так це якісно підвищити рівень, почати говорити англійською і навчитися розуміти на слух. Тому перше, з чого варто почати, це визначити ваш рівень англійської. Міжнародна система CEFR визначає наступні мовні компетенції – це рівні англійської від A1 Elementary до C2 Proficiency. Кожен рівень включає в себе перелік тем, які необхідно знати, та розвиток чотирьох головних навичок – це читання, письмо, говоріння та розуміння на слух. Наприклад, у нас на сайті є чудовий тест, який ви зможете пройти за хвилин 10 та дізнатися ваш поточний рівень англійської та зрозуміти, який рівень вам варто вивчати зараз. Далі важливо сформулювати мету, тобто для чого вам англійська мова. Радимо дослідити техніку SMART. Вона допоможе визначити цілі, які будуть конкретні, вимірювані, досяжні, реалістичні та обмежені в часі. Наприклад, вам потрібна англійська у зв'язку з переїздом для спілкування на повсякденні теми, або наразі вам потрібна підготовка до міжнародного іспиту. Досі вважаєте, що граматика для спілкування не потрібна? Ну, якщо ви не плануєте лише перечислювати всі знайомі слова як в словнику, то граматика все ж таки знадобиться. Навіть два сказані слова – це вже про граматику. Тому вивчайте основні граматичні правила, використовуючи посібники, відеоуроки або інтерактивні вправи.
Радимо серію підручників Grammar in Use. Вони є для різних рівнів. Продивляйтеся відеоуроки на YouTube. Достатньо ввести ту тему, яка вам цікава. Ще виконуйте активності для того, щоб перевірити знання. Дуже радимо звернути увагу на платформу Wordwall. Там можна зареєструватися, і тоді у вас буде доступ до розділу Community. Там є купа цікавих інтерактивних вправ, які допоможуть закріпити отримані знання. А сервіс Grammarly буде слідкувати за вашою граматикою, навіть є розширення для браузерів. Лише граматика не дозволить нам говорити. Найбільшу увагу слід звернути на словниковий запас. Це повинна бути постійна та кропітка робота. Можна обрати підручник за рівнем та віком, наприклад, English File та Roadmap для дорослих, або Focus чи Wider World для підлітків. Зараз літератури справді багато, і це дуже гарні та комплексні видання. А є навіть окремі серії, які матимуть тематичні слова та вирази. Для прикладу, це Vocabulary in Use для різних рівнів або Everyday English. Спробуйте обов'язково є інтерактивне навчання. Наприклад, студенти нашої школи мають доступ до онлайн-платформи від EnglisHouse. Вся лексика з курсів знаходиться там і є багато тренувань, які допоможуть краще її запам'ятати. Гарною альтернативою є Quizlet, де є багато тематичних карток, а ще їх можна створювати самостійно. Спробуйте також Memrise, там є ігрова форма навчання, або ж додаток Promova. Він є рекомендацією від Міністерства цифрової освіти, і зараз для українців надається безкоштовний преміум доступ, якщо авторизуватись через Дія. Поповнювати лексичний запас та просто корисно проводити час можна читаючи. Обирайте статті, книги, блоги, нехай читання буде вам до душі. Наприклад, якщо ви полюбляєте Інстаграм, то підпишіться на англомовні сторінки. Це можуть бути зірки, інфлюенсери, блог про моду, ремонт, затишок, насправді будь-що. До речі, ми вже готуємо окреме відео, присвячене читанню, тому stay tuned та слідкуйте за нашим новим контентом. Якщо ви бажаєте вільно спілкуватись англійською в майбутньому, то починайте прокачувати розуміння на слух вже зараз. Ви зможете розпізнавати слова та розуміти вашого співрозмовника і будете готові до багатьох різних ситуацій, як то живе спілкування або перегляд Netflix англійською. Починати ми би радили саме з YouTube. Для початку можна дивитися щось побутове, наприклад, огляд будинку, похід в супермаркет, блог про подорож або випуск новин. Слідкуючи за англомовними блогерами-носіями, ви зможете зануритись в живу та актуальну англійську мову, а потім вже можна переходити до фільмів та серіалів.
Вивчати англійську в такий спосіб – це надзвичайно круто, тому що можна поєднати приємне з корисним. Тут все легко, аби якісно використовувати англійську, важливо вміти відтворювати її у письмовій формі. Не обов'язково писати тексти або есе, оберіть щось цікаве та розважливе саме для вас. Наприклад, робіть дописи або історії в соцмережах англійською мовою, заведіть планер чи щоденник та записуйте там ваші ідеї. Якщо збираєтесь на шопінг, то запишіть всі продукти англійською мовою. Якщо переписуєтесь з другом, то можна домовитись рази два або три на тиждень писати один одному саме англійською. Можливо, так і знайдете собі study buddy. Найскладніший, але й найзахопливіший момент у вивченні англійської – це спілкування. Важливо переносити всі набуті знання з лексики та граматики на speaking, бо тоді саме ви зможете відчути ваш реальний прогрес. Якщо у вас немає готового співрозмовника, то розмовляйте з собою вдома, по дорозі на роботу, в крамниці, записуйте відповіді на питання або голосові повідомлення. Говоріть з собою перед дзеркалом, уявіть, що презентуєте справжній TED Talk. Дуже важливо називати всі предмети навкруги або просто тренуватися, проговорювати свої дії. Хтось з друзів або родини знає англійську, тож спілкуйтесь разом. Знаходьте партнерів для спілкування на таких платформах, як italki, Tandem та HelloTalk. Говоріть англійською на роботі під час мітингів або ж під час подорожі. Головне – це використовувати будь-яку можливість. Ми живемо в час, коли ресурсів для вивчення англійської просто безліч. Перегляньте наші ідеї, пошукайте щось самостійно, спробуйте матеріали, поєднуйте їх і оберіть саме те, що буде працювати на вас і буде вам подобатись. Все частіше обирають щось просте та дієве, наприклад, телеграм-канали. Радимо вам підписатися на наш канал "Англійська для українців". Наша спільнота пропонує максимально цікавий та різноманітний контент. Нові дописи з'являються щодня з невеликими тестами, які допоможуть вам одразу ж перевірити вивчене. Для розвитку listening skills ми пропонуємо розгляд лексики у різних відео та фільмах. Ну і як же без жартів та мемів, які допоможуть трохи розважитися. Тепер, коли ми розуміємо, які кроки треба зробити на шляху до нового рівня англійської або покращення навичок, зробіть план дій. Поставтесь до цього серйозно. Спробуйте знайти 2-3 години на тиждень для занять. Виділіть час щодня для чогось короткого, почитати допис в Telegram, подивитись відео в TikTok, переглянути серію серіалу, послухати подкаст на шляху до роботи. Навіть маленькі кроки будуть приносити великий результат.
А якщо працювати самостійно ще важко, то запрошуємо вас на навчання до нашої школи EnglisHouse. У нас проходять групові та індивідуальні заняття для дорослих та дітей. Все, що вам треба зробити, це перейти на наш сайт, заповнити форму на навчання та чекати зв'язок від менеджера. До речі, за промокодом SUPERЮЛЯ ви можете отримати одне заняття безкоштовно. Підтримайте це відео вподобайкою та підписуйтесь на наш канал. З вами була школа англійської мови EnglisHouse та Юля. Давайте вивчати англійську разом!